Так, не знаю, на чому закінчилось <laughs> попереднє відео. І чи буде це початком нового відео, тому що зараз вечір, досить нетрадиційно починати новий влог, але ми все одно йдемо, а я за звичкою вмикаю свою камеру, щоб з вами
О! Ну і ще у нас немає.
провести цей час,
А ще у нас немає інтернету, і ми пішли шукати.
його шукати. Як тут гарно, так, лисичко? Всі на великах ганяють, купа квітів.
Дивись, тут такі. Це не кошики, а це дерева.
Так, це не кошики, це дерева. І дуже гарні дерева.
Я просто хотіла, щоб у нас в будинку такі були.
Так, хлопці залишились вдома. Зараз нас тато ще нас доганятиме, а ми шукаємо інтернет, щоб знати взагалі. По-перше, найголовніше, треба звісточку рідним татові відправити, тому що відсилала йому, що ми виїхали. Чи доїхали, чи де ми. Так, а де тато Іван?
Я знаю, де будинок.
Я розумію. А ось він. Нам же сюди ми правильно йдемо? Чудово.
Я
Керівник сказав, що ми правильно йдемо. Отже, інтернету немає. Так, я себе показала. Я вже в ванні провела омріяну, ну, нехай не годинку, але хвилин 20-30.
Мама, а де у тебе таке платічко?
Відчуваю себе значно краще. Ну, не знаю, Лія, було давно, просто не одягаю його і на роботі в ньому незручно. Так.
Мамо, дивись, ми ж знов внизу цього дерева.
Угу, дуже гарно. Це кущі насправді, але такі високі і дуже багато квітів в них.
Угу.
Отже, в першу чергу хочу відправити повідомлення, так як ми з батьками в Україні з сестрою спілкуємося тільки через інтернет. Звичайно, можна подзвонити на мобільним зв'язком скористатися. Я це теж можу зробити. Вже просто доволі пізно, щоб їх зайвий раз не лякати. І перевіримо взагалі, що у нас зі зв'язком. Оце в нас така ізоляція. Проінформую. Іван каже, що ось це поле для гольфу. Ось так воно парканом, колючим дротом.
А що це за будинок?
Не знаю, Лія, але нам треба його обійти, там он ліс, і це все нам треба обійти по колу. І тоді ми дійдемо до рецепції, ресепшена. І є в нас сподівання, що там у нас буде інтернет, і подивитися, де там пральня, що, як, скільки. Лія, не мавпуй.
Будиночки такі стилізовані. Вулички, типу вулички такі, будиночки. Гарненько. Всі з велосипедами. Ми коли наступного разу поїдемо, он диви на 4 велосипеди.
На 5 макс.
Коли ми наступного разу поїдемо, треба про це подумати. Що велосипеди дуже непогана ідея. Враховуючи, що до океану не дістанешся більше ніяк, там автівки, здається, метрів через 300, ну, максимум 500 метрів і все, парковка, далі не можна. Ну, ресепшн. І далі не можна вже їхати автівкою, далі тільки пішки, ну, ще там небагато, 500-600 метрів. І диви, Тесла одна за одною. І он, і он, і он. Так. Теслярі поприїжджали. <clears throat> Ну, Лія, ти чого?
Я хочу, ну, щоб мене показували.
Тебе, щоб показувати?
А ще, ну,
Що таке Ель? Люксембург? Ліхтенштейн. Ліхтенштейн, скоріше за все. Євросоюз.
Щось з них.
Ель.
Ну, Євросоюз.
Так.
Так чи ні?
Угу.
Ні.
Ліхтенштейн, це скоріше за все. Але така маленька країна. <laughs>
а це для валізи все.
І сюди доїхала.
До будиночка, щоб
Так, щоб кому важко нести валізи, щоб могли дійти.
Ні, просто парковка.
Модні, як кажуть у нас на Полтавщині. Дорогі автівки насправді.
Сімейний конкурент.
А?
Сімейного конкурента.
Ми <laughs> ганяють м'яч.
М'яча б'ють.
Ми зазвичай, ну, я ще не свою думку не сформувала, але мені здається, це трохи вище за наш звичайний рівень, <laughs> який ми собі дозволяємо з відпочинку, навіть тут у Франції. Тут трошки все дорожче. І судячи по контингенту, люди, автівки, те, що ми навколо спостерігаємо, це не люкс, чи як там, лухарі в якомусь там інстаграмному уявленні, але все одно. Так, дуже класно, комфортно і тихесенько. Поливають гольф-поле. Тут теж. Я таки якось пробіжусь. Правда, <laughs> цей колючий дріт мене зупиняє чомусь, але я думаю, ненадовго.
Так перестрибни.
Так, я знаю.
Так вон за полем бачиш, це ж.
А, так бачиш, тут вже хтось стрибав. <laughs> Погнули.
Ну да.
Так.
Де?
Так класно так.
Де тут риба?
Романтик. Ну ось парканчик трошки підім'яли.
Да вон.
Заради гарних фото можна і перестрибнути.
Я дуже хочу життя.
Лія, що таке семінер?
Що?
Семінер, це що?
Не знаю, не.
А, Лія, Лія, відійди. Мерсі.
<laughs>
Це скільки?
Іван хоче подивитись, скільки коштує. Гриша з Лією кажуть, що хотіли б пограти. Кілька разів повторили. Ну, таке.
Мамо, а де ті прапори, щоб ну.
Дивись, як гарно. Отам є лунки. Бачиш такі он дірочки, в які треба закидати м'ячика.
А так. Я бачу там одну.
Ні, звідси починають.
Ага.
Туди аж.
Дуже далеко.
Лунка десь далеко там, да.
Дуже гарно і дуже далеко.
А, ні, ось лунка є одна.
Я бачила гольфкари. Потім, як вони повертаються.
Там.
Немає, так, тут?
Немає.
Ціни немає. А оце ти брав?
Ні. Я не бачу.
А що це?
Карта диско. Гольф. Там і карта, мабуть, і гроші. О, і ціна. Ну, ціни, може, теж. Ну, чому приховувати ціну? Має бути. Є, так?
М?
Щось там.
Цін немає.
Ну, то треба
Що треба?
детальніше роздивитись.
На що дивитися?
Дарую. <laughs> Ну, добре, добре.
Та ну, може, комусь треба.
Я жартую. 7:45 відчиняється. О 17:30 зачиняється.
Мамо, чого сама воняє?
Це якось не дуже мати таку звичку нюхати смітники, Лія. Потім казати, що вони воняють. Це трохи дивно.
На!
Театр де Verdure. Bienvenue. Дай секундочку. Як тут пройдеш? Якщо вже сказала А, то показуй і Б.
Мамо, туди можна?
Та можна, хто ж нам заборонить. Он який амфітеатр. Гарненький, треба вдень це все робити. Бачиш, це така сцена, тільки вона по-іншому відбувається не наверху, а навпаки. Глядачі сидять і дивляться вниз. Це цікаво, це ще древні люди таке вигадали робити. Непогана ідея.
Мама, я хочу подивитись там.
Давай, тільки швидесенько, не впади, обережно будь.
Не знаю. Там складають речі, мабуть. І ось, до речі, не таунхауси, а такі квадро. Навіть не дуплекси, а там навіть далі. Тобто такі будинки на 8 юнітів, на 8 квартир. Подивилася і вам нічого цікавого не розповіла. Караоке по п'ятницях ось тут в театрі відбувається. Ось тут різні активності спортивні, цікаві. Вотерполо, <laughs> йога, аеробіка і все таке інше. Ось тут спорт du matin. Ну, тобто для всіх цих активностей треба купити браслет. Чимось одним займатися 8 євро, 3 20 євро. Ось так. Тобто до цих активностей можна приєднатися, якщо придбати ці браслети. Ну, таке, не дуже й то дорого, якщо є бажаннячко, але ось ще найголовніше. Так, завтра концерт, завтра ж свято, apéro offert, пропонують аперо, тобто, о, не знаю, закуски, ось так правильно. І потім касоле буде, тобто вечеря оплатити треба там 5-10 євро. Фріт 4 євро, ціни зразу вказують. Ресторан, ось так, 19:30 завтра. Концерт. І ось що хотіла показати, розповідає Épicerie du Pierre en Vacances. Так, магазин, який продає хліб, фрукти, овочі, продукти регіональні boisson, вина, ну, напої, вина, продукти гігієни, продукти прибирання для тваринок і для пляжу, і морозиво продають. І ну, кожного дня з 8 до обіду і з 16:30 до 8 вечора. Ось так магазинчик працює.
А то був театр.
Не знаю, лисичко. Ось квартири, тут ці будиночки з квартирами.
Ну, вони так починали, мабуть.
Але цікаві теж тераси. Ті, хто на першому поверсі, мають тераси невеликі, а ті, хто на другому поверсі, в них величезні такі балкони, які теж можна терасами назвати. Теж гарненько. Гарненько тут так.
Ага, ми з протилежної сторони.
Цікаво, в мене вже на обличчі видно, що я у відпустці ще, чи ще ні. І в який момент відбудеться ця зміна.
Губами.
Почуваюся втомленою.
Кажуть, що без язика. Але я думаю, що перед.
Ще не відпочила, але ж вже перемикнулась точно. Щось десь. Особливо після ванни.
Ще один басейн.
Да, тут 4 басейни.
Так. Але
Так, а це ми до
Лавері. Прямо теж, туди ж, туди ж. Все вже.
Туди ж ти вище?
Туди ж, туди ж. Оце всі люди, всі десь перуть, ходять. <laughs> А ось він.
Ну,
Все, ми знайшли. Це загадкове і просто необхідне нам місце.
треба корзину якусь.
В нас немає стільки одягу.
Тому що перти
Так, чого? Торби на...
сохнуть.
Торби, звичайно, а як?
О,
Сушка. Ось тут оплачувати. А прання 5 євро, сушка 3 євро.
подивись, які баби.
Ну, звичайно, посушити в гарну погоду можна і на вулиці. 5 євро, будь ласка.
Тато, дивись, які бабинці.
Washing
Тато,
ну смотри.
liquid included. О, ну, include.
Що? Моющий засіб.
Так, liquid.
Хорошо.
Рідина для прання включена в це. 5 євро. Будь ласка, карткою можна заплатити. І готово.
тато, дивись, це більше ніж я.
Тому, що я хочу сказати? Ходіть голі.
Дорого.
<laughs> Дорого. Я як завжди. 5 євро. Треба руками прати. О, ні, назбираю.
Можна ще як коти язиком обмиватися.
<laughs> А як ти одяг вилижеш язиком?
Язиком.
Туалети, ну, тут басейн. Гарненький такий басейн. Ну, у нас теж там непоганий, насправді.
Ну,
Але цей такий,
по порівнянню з нашим маленьким.
ну, цей luxury. <laughs> Прямо такий гарний.
Ну, у нашій це форма С.
І такі квартири, люди прямо повідчиняли двері, вікна, сидять
Мамо, дивись, це для спорту робити.
біля басейну. Ну, це працівники саль, Полівалі.
Ну, є різні. Ні, це не працівники.
Угу. Ось ресторан, але ж вже давно все закінчилось.
Так, і бар, все відчинено.
Я не інтернету немає, він не став кращим тут. Він просто не став тут кращим.
Мамо, я хочу піти додому.
Зараз ідемо. Тобі там весело? Інтернету немає все одно. Що робити? 15 євро коштує користуватись Wi-Fi. Клас.
Ну, круто. Тобто не буде інтернету, поки 15 євро не заплатиш.
Ну, так якщо б воно в будиночку було.
Галяк. Така, думаєш, не буде його?
А який це?
Ну, у нас там навіть не ловить такий.
Назва?
Ну, він називається Wi-Fi Pierre Vacances.
Ні, там такого немає.
А, він ну так, там немає такого, так що робити? Люди вон приходять, інтернет ловлять за 15 євро. Так, сніданок з 8 до 10, обід з 12 до 14. Bonjour. І вечеря з 19 до 21:30. Окей, на ресепшені можна взяти ключ і взяти ігри настільні. Ми з собою брали, але ось тут теж можна взяти і пограти. Шукаю ту гру, в яку ми грали тут з моїми бенефіціарами. О, Господи, вчора, це було вчора. Так, немає такого. Так, і книжки також можна взяти. Ми безкоштовно, тільки ключ треба на ресепшені попросити. І більярд, бачиш? Вон там щось написано. Сервіс. All service. Що це означає? Я не зрозуміла на рахунок їдальні. Написано години і не написано, чи можна десь окремо це все замовити. Ладно, це теж не критично. Ми не планували, насправді, то й не варто починати. Так, на рахунок Wi-Fi ми думаємо, але скоріше за все, що заплатимо 15 євро. І найголовніше навіть не в відео моїх, хоча це дуже важливо щодня їх завантажувати. У нас у Семена в четвер починається підготовка до екзаменів з французької. Ми їх оплатили і все. І перший урок буде в четвер, і буде в суботу, поки ми тут. І це дуже важливо, щоб він приєднався вчасно. І щоб все було вчасно. Ось, і без інтернету це неможливо зробити. Ми знали, що в самому будинку в нас не буде інтернету, ми це знали. Ось, але принаймні ось зазвичай десь там на ресепшені він безкоштовний. Ну, я взагалі такого не пам'ятаю. Особливо, щоб такі аж проблеми були з інтернетом. Ще й за гроші. <laughs> І не за 5 євро, а за цілих 15. Нехай.
Тобто це скільки там? 700 гривень треба заплатити, щоб мати доступ до Wi-Fi. Здається, вже погано дуже видно на камеру.
Відвернув.
Лія так хотіла, щоб її побризкала.
Доведеться чекати.
Так, але розпилювач води відвернувся. Ні, лисичко, це занадто довго чекати доведеться.
Та чого? Пару хвилин.
Довго.
Мама, вона не тут мокра, вона не мокра.
Ну, трошки не пощастило. Завтра спробуємо ще. Добре? Ні, він...
А, він вимкнувся все.
А, он інший вмикнувся. <laughs> Зараз буде вам. Там не видно нічого.
Чекай, чекай, може зараз повернеться, тут по дорожці побіжить.
Вони по черзі вмикаються і вимикаються.
Я бачу, як вона не.
Вон по дорожці туди далі можна побігти.
Вони ось там стоять, чекають.
Бачиш? Біжи по дорожці.
На доріжку каже, біжи, помочись. Намочись.
Побігли разом.
Боже, як весело.
Обратно. Все, тепер я повністю мокрий.
Ну, таке.
Я теж.
Не думаю, що це так весело, як виглядає. Справді весело.
Ага.
Ні, прямо нам треба йти до будиночків туди.
Не повертаю. Там далі трошки повертали.
Завтра треба братиків з собою взяти приблизно в цей час, і вони не знатимуть про цей сюрприз з душем.
Ага.
Ага.
Так ми туди йшли, він не працював.
Так.
Але я думаю, вони теж оцінять таку можливість. Правда, завтра буде трошечки холодніше.
Туди заходити, це просто таке весело. Може, ще раз сюди, ну, потім тільки для цього.
<laughs> Тільки щоб...
Кожен вечір будемо ходити митися.
Так.
Ясно. Що вам найбільше запам'яталося на відпочинку?
Ой, мама, ти знаєш, не спробувала. Там була холодна вода.
Я уявляю, вона була супер холодна.
Так. Так, тато.
Угу, трошки. Здається, десь тут треба повертати нам. І це саме ось тут.
<laughs> Ти що? У нас 3,9, 39, а ти пішла 3,8. Запам'ятовуй, Лід, це важливо.
Це моя кімната з Григорієм.
Там оріх натискаю.
Хто програє?
ПСЖ.
Челсі? Сан-Жермен?
ПСЖ програє.
Так, друзі, ось такою вийшла наша прогулянка вечірня. Я, власне, зараз в такому лобі на ресепшені, біля рецепції знаходжуся, бо тут ми таки змогли підключитися до Wi-Fi. Про це згодом розповім, але це дало можливість мені таки завантажити відео. На цьому буду завершувати чергове відео. До нових зустрічей. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Будь ласка, не забудьте про вподобайки і бережіть себе, все буде добре.